Друзі, привіт! Давайте дуже швиденько поговоримо про кілька речей. Смерть королеви Єлизавета, хто буде наступним, звільнення Балаклії, найпрекрасніша новина сьогоднішнього дня. Ну і зрозуміло, що можливість українки очолити НАТО і чому відпускають наводчиків за кордон, і скільки це зараз коштує. Спочатку підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і, будь ласка, пишіть коментарі. Друзі, перша новина, яку з вами хотів обговорити, однозначно це Балаклія. Українські військові підняли наш прекрасний прапор в нашому українському місті, яке практично сім місяців знаходилось в окупації. Зрозуміло, що орки біснуються, їхні телеграм-канали просто розриває від того, наскільки круто українська армія а, йшла в атаку, наскільки круто українська армія атакувала, як вона деокупувала ці території. І дійсно, нам сьогодні шлють і американські військові, і британські військові просто слова захоплення і подяки українським колегам, наскільки круто вони це робили, які комбінації придумали, як обіграли російську арту, коли наші джипи їхали за танками. До речі, донатьте на джипи і на пікапи, як наші їх правильно, класно обстрілювали, як заходили з інших сторін, як обманювали тактичні ходи. Одним словом, це дуже круто. Наступ іде і по півдню, і по сходу. Ну і зрозуміло, що Балаклія – це наш ізюмський напрямок, куди далі будуть іти українські військові. Тому тут можемо тільки підтримувати, більше донатити, більше допомагати і цим самим наближати нашу перемогу. Дійсно, З С У круті, і це розуміє весь світ. Друга річ, дев'яносто шестирічна Єлизавета Друга а, близько двадцятої тридцять за Києвом пішла із життя. Мої джерела говорять про те, що це сталося набагато раніше, сьогодні вранці насправді. Але Букінгемський палац робив заяву пізніше, чекали, коли приїдуть всі родичі, чекали, коли можна буде це робити, готували деякі церемоніальні речі. От, на трон заходить її син Чарльз під іменем Карл Третій. Тому зараз буде Британією правити король. Звичайно, була інтрига, багато хто на Уільяма надіявся, що Карл, власне, не буде. Карла, ви пам'ятаєте, це колишній чоловік королеви, е, принцеси Діани, яка розбилася, з якою з Карлом були проблеми. Ну і всі думали, що Уільям зайде. А Вільям не заходить, заходить, е, власне, син. І це насправді іде така історія, коли дійсно традиції вони перемагають симпатії, традиції перемагають бажання окремих членів родини або, наприклад, суспільства. Да? Ми бачили в Саудівській Аравії навпаки, зробили, перепригнули. От тут не перепригують і все йдуть за протоколом, що називається.
Чарльз буде наступником королеви. Дійсно, відходить ціла епоха, відходить просто покоління ціле. Єлизавета дійсно уособлювала собою надзвичайно багато і для Британії, і для світу. Дійсно крутий переговірник, крутий монарх, яка вміла тримати все в своїх руках, але в той же час залишалась демократом і змінювала велику кількість прем'єр-міністрів. Пережила велику кількість американських президентів, ну і зрозуміло, що змогла пережити надзвичайно великі історичні події. Але цього року в лютому вона перехворіла ковідом. Ну і, власне, говорять експерти, що це насправді дуже сильно вплинуло на стан її здоров'я. Власне, Меган Маркл, з якою вони постійно сварились на старості, не приїхала. Чоловік її, внук Єлизавети, приїхав один на прощання. Меган Маркл вирішила не їхати, але я думаю, не це найбільш важливо. Я думаю, найбільш важливо те, що шостого вересня Єлизавета прийняла нового прем'єр-міністра. До речі, вперше не в Букінгемському палаці, а в Шотландії, власне, в замку і в маєтку, в резиденції, де вона лікувалася і проживала останній час. Це дуже важливий момент. Навіть уже при смерті, за день до смерті, по великому рахунку за два, вона зуміла прийняти нового прем'єр-міністра, уникнувши політичної кризи. Тому що Джонсон в відставці, новий не заходить, королева помирає і королівство обезголовлене. Тому дуже важливо було якраз таки зробити такий момент, щоб влада мала тягучість і передати, тому що якраз зараз прем'єр-міністр оголошував наступника королеви, да, короля третього, Карла. От, а, ну і зрозуміло, що Британія зараз вся в траурі, сьогодні весь світ в траурі. Дуже цікавий момент, з яким я хотів з вами поділитися, те, що до смерті королеви прив'язана незалежність окремих країн, які вже давно хотіли стати незалежними. Їх вмовили, типу, не виходити раніше, але, типу, вийдете, коли помре Єлизавета. Тому зараз деякі країни будуть піднімати своє визвольне питання для того, щоб від'єднатися від Британської імперії і отримати вже повну незалежність. І насправді, ну, кейс країн достатньо великий і дуже цікавий. Тому будемо за цим спостерігати і за британською дипломатією, як вони це будуть дозволяти чи не дозволяти. Ну і, власне, і країни, які захочуть, власне, звільнитися. Ще одна річ, я зазвичай з вами говорю про позитивні політичні речі, чесні речі, але частіше позитивні. Але от сьогодні я хотів трошки позлитися разом з вами. Я не розумію, чесно вам скажу, я не розумію, чому? Я не хочу матюкатися, ми, ми з вами ввічливі, виховані люди, але Анна Душкіна, наводчиця, яку всі знають, яку заарештували, яку випустили під е, заставу в п'ятсот тисяч, поїхала з країни. Її зараз тут немає. І крайніх немає. Чому?
Чому не сидить зараз суддя, який випускав її за гроші? Чому прикордонники випускали, знаючи цю інформацію? Да, прикордонники відписали, сказали, ну, офіційно до нас питань нема. Так нема, ви не знали, що це наводчиця. Вибачте мене, будь ласка, але не можна таке допускати в час війни. Люди, які ставили марки на наші будинки, на наші роботи, на наші офіси, на школи наші, на лікарні наші, сьогодні виїжджають за п'ятсот тисяч. Ви серйозно? Це дуже велика неповага до нас самих. Вона нас вбивала, вона продавала вас і нас всіх разом. За три тисячі доларів, п'ять тисяч доларів за наводку. Да, кожен день на карточку падало за, за кожну наводку. І зараз її випускають. Це смішно, це соромно і так не повинно бути. І треба звертатись до депутатів, я це роблю, і зараз і завтра буду спілкуватися з депутатами. Приймати закон про колаборантів, треба приймати закон про наводчиків, треба приймати жорсткі міри, щоб не виходили п'ятсот тисяч. Що таке зараз п'ятсот тисяч? Вибачте мене, через російську війну це десять тисяч доларів, щоб купити. Отак от відпустили. І все нормально, всім все хорошо. Не хорошо, не може так бути. Хлопці і дівчата, які вели телеграм-канал російський, легітимний, затримали дівчину в Харкові, за мільйон гривень відпустили, виїхала. Аналогічна історія. Люди, які били по нашій інформаційній безпеці, вільно виїжджають. Чому так? Розумієте? Це проблема. Ось це дуже велика проблема. Але, власне, будемо звертатися до депутатів, до інших, і це питання треба вирішувати. Але про гарне. Все одно <laughs> потрібно говорити про гарні речі. Христя Фрілянд, українка, журналістка, віце-прем'єр в уряді Трюдо, міністр економіки, міністр торгівлі, надзвичайно прекрасна людина, може очолити НАТО. Знаєте, як я сьогодні шутив в Фейсбуці, якщо ви не можете вступити в НАТО, то його треба очолити, перефразуючи старих італійських мафіозі. Дійсно, у нас є класний шанс очолити НАТО, і я думаю, тоді шлях наш спроститься просто в мільйон разів. Надзвичайно велика фанатка України з українським корінням, розуміє українську культуру, розуміє українську політику і надзвичайно нас любить. Я думаю, це дуже крута річ. Можливо, це навіть краще, ніж Борис Джонсон. Можливо, навіть краще, чесно. Є сумніви, дуже близько спілкується з багатьма російськими олігархами, робила заяви на їхню користь в час війни. Це правда. Давайте критично ставитись, не будемо закохуватися. Але я думаю, це поправимо. Це поправимо. Я думаю, що український народ їй ближче, ніж Дерипаска, Фрідман і Абрамович з Ханом. Я думаю, що все-таки вона прийме правильне рішення. Ну, зараз найголовніше, щоб її назначили і дійсно тоді допомогти Україні. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи вірите ви в те, що Христя Фрілянд зможе очолити НАТО і при Христі Фрілянд Україна зможе вступити до Альянсу. Бережіть свої сім'ї і до зустрічі. І ще одна річ. Пам'ятайте про наші символи. Вони прекрасні.